Навіть не знає про існування такого органу. Всі бачать телевізор, всі бачать Майдан і думають, що Київ – це К М Д А. Ми хочемо сказати, що це Київщина, це зовсім інше. І є інший орган управління, це Київська міська державна адміністрація, це Київська обласна е, рада. Тому ми тут. Ми тут для того, щоб це не було замовчено. Тоді, тому ми бачимо, що зовсім тихо, під тихим, як би так сказати, під покривалом проходять, мабуть, якісь домовленості. Але ми знаємо, що Київщина – це перше, це тітушковедення. Термін тітушки, це прийшов з Київщини, з Білої Церкви. Ви пам'ятаєте, хто такий тітушка? Ви пам'ятаєте також, що у нас є на Київській області Сандеївщина. Це Сандей Аделаджа сектант. В Вишневому є білий Сандей. Дуже багато сект у нас у Київській області. То це ціла, я говорю, Сандеївщина, не Київщина, а Сандеївщина. У нас на Київській, в Київській області це, ви, ви знаєте, Кончі-Заспа, там, де багато дуже людей, які проживають з великими статками. Ви знаєте, що на території Київської області розташовано, наприклад, Межигір'я, куди вже ціла, я би так сказав, вже музей потрібно відкривати. У нас розташовані угіддя Сухолуччя, у нас живе Пшонка на території Київської області, село Гореничі, і багато-багато іншого. Це, це просто є, як би так сказати, тил і берлога Януковича і того режиму, який був. Але сьогодні по всій Україні це чомусь замовчується. Тому ми прийшли сюди для того, щоб показати всій Україні, що ніяких тихих домовленостей не буде. Повинна бути повна люстрація. Ви знаєте, що зараз по всій Київській, по всій Україні губернатори та голови обласних рад складають своїх повнова-, свої повноваження. Також це проходить у всіх населених пунктах. Ми буквально півгодини тому приїхали з міста Вишневого. І така ситуація практично по всім населеним пунктам Київської області. Ніхто нічого не хоче складати. Всі кажуть, хлопці, перечекайте. Ми зараз зробимо так, щоб все було нормально. Але ми це зупинимо. Ми хочемо звернути увагу всього Майдану, всієї України, що ці смерті пройшли, які прокотилися за ці дні, вони, вони, ці смерті повинні дати якийсь результат. Тому ми за те, щоб була повна люстрація. Люстрація і в області, люстрація і в районах, і люстрація всіх населених пунктах Київської області. Тому що, ще раз скажу, це дійсно берлога тої злочинної влади, яка робила всі ці беззакон-, всі, все це беззаконня. Тому ми сьогодні тут. І я прошу вас, давайте, щоб наш голос був почутий. Люстрація!
Люстрація! Люстрація! Люстрація! Люстрація! Люстрація! Люсла... Люстрація! Люстрація! Слава Україні!